Навчатися безпечно. У ще одному миколаївському ліцею облаштовують найпростіше укриття. Цей навчальний заклад був побудований ще у 1947 році, каже директор ліцею. А ті часи вимагали, аби у кожній школі були бомбосховища. Пізніше потреба у ньому зникла, а приміщення почали використовувати як підвальне.
Десь частково трошки ми там робили невеличкий склад, у нас були кімнатки. От і вся його функціонал. Приводили в порядок, ремонтували. Він у нас завжди був чистий, він завжди був пофарбований, цей підвал. Ну, різні функції виконував. У нас же не було такої трагедії, як сталося.
Його площа становить майже 180 метрів квадратних, тож у випадку небезпеки у ньому зможуть розміститися близько 200 учнів. Загалом у ліцеї навчається понад 400 осіб, тому нове укриття дозволить відновити навчальний процес у дві зміни.
У нас вже встановлено осмос. Дякуємо датській фірмі. От, і нашим громадським діячам зробили діткам уже. Все, вже чистенька вода є для дітей. От, плануються повністю всі комунікації, туалети, планується, ну, проведення, вже оновлення електрики. Там буде штукатуриться, там буде приводитися все в належний стан, навіть вибирається, яка плитка там буде. Це ж не просто так, це для дітей наших.
Згодом в укритті також буде обладнана санітарна кімната та медичний кабінет. Головною проблемою для підрядників залишається затримка у постачанні будівельних матеріалів. Втім, фахівці обіцяють завершити ремонтні роботи вже через 1,5 місяці. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.